Номер тисяча сорок шість, сторінка двісті двадцять дев'ять. Порівняй. Перше дві цілих і тринадцять шостих, друге вісім третіх і три цілих. Для того, щоб виконати це завдання, можна піти двома шляхами. Перший. Можна натуральне число подати у вигляді неправильного дробу із заданим знаменником. два подати у вигляді неправильного дробу із знаменником шість, три подати у вигляді неправильного дробу із знаменником три. А можна неправильний дріб перетворити у мішане число і тоді порівняти цілі частини. Я розв'яжу кожен приклад обома способами. Хоча краще переводити неправильний дріб у мішане число. дві цілих і тринадцять шостих. Перетворимо тринадцять шостих у мішане число. тринадцять шостих дорівнює. тринадцять поділити на шість приблизно буде два. два помножити на шість буде дванадцять. Давайте запишемо, щоб вам було краще видно. два на шість – дванадцять, віднімаємо і остача один. Маємо дві цілих і одну шосту. І бачимо тепер, що порівнюючи дві цілих і дві цілих одну шосту, більшим буде той дріб, у якого, оскільки у них одинакові цілі частини, той, у якого дробова частина більша. У двійки дробова частина дорівнює нулю, у двох цілих одної шостої одну шосту. Отже, більший дріб дві цілих одна шоста. Другий приклад. вісім третіх дорівнює вісім, якщо поділимо на три, буде два відняти шість, остача два. Буде дві цілих і дві третіх. Порівнюючи дві цілих дві третіх і три, більшим буде три, тому що його ціла частина більша. Або ми могли розв'язати ці приклади так, як я говорила, перетворивши натуральне число у мішаний, е, у неправильний дріб, а не неправильний у мішаний. Так, це у нас був перший спосіб. Ось це другий спосіб розв'язання. два запишемо дорівнює неправильному дробові із знаменником шість. Знаменник шість, отже, два помножити на шість дорівнює дванадцять шостих. дванадцять шостих і тринадцять шостих більший дріб тринадцять шостих.
Другий приклад. три із знаменником три. три помножити на три дорівнює дев'ять третіх. вісім третіх і дев'ять третіх, більший дріб дев'ять третіх. Отже, три більше, ніж вісім третіх. Читаємо: вісім третіх менше, ніж три, два, два менше, ніж тринадцять шостих.